Ну, рівень представництва, про що він вже зараз говорить? Чи можна чекати якихось результатів з огляду на те, хто репрезентуватиме Російську Федерацію сьогодні в Туреччині?
В принципі, їх з самого одразу не потрібно було чекати. Ну, це очевидно було, що Путін просто намагається знову повернутися до затягування часу. Йому ця історія зі Стамбулом потрібна була тільки для того, щоб відволікти увагу від цієї ультимативної вимоги. Ви ж пам'ятаєте, була така вимога, там зібрались саміт рішучих в Києві, це не щось, зустрілись з Зеленським разом з Трампом, зідзвонились телефоном і вирішили, що або Путін припиняє вогонь 12 травня, або запроваджуються санкції, посилення підтримки допомоги. Ну і Росії чимось потрібно було відповісти. Вони на ходу склепали оцю пропозицію прямих перемовин в Стамбулі. Не знаю, чи до кінця вони самі вірили, що хтось на це поведеться, але повелись, і вони такі, ну, клас, чудово. Значить, повертаємось знову до цього жування трусів, яке було в Джидді, тільки тепер в Стамбулі, для того, щоб легітимізувати в ідеалі, ну, якщо всі ведуться на це, якщо досі не зрозуміло, що Росія просто тягне час і домовлятись не збирається, ну, то, можливо, вони й поведуться на те, щоб поновити ті договорняки, які були в 22-му році стамбульські. І тому він відправляє Медінського, який тоді делегацію очолював, типу, це відновлення, продовження того діалогу, який в 22-му році був, і стартуємо з тієї точки, на якій все закінчили. Ми говоримо про те, що мова може тільки бути про 30-денне перемир'я. Вони говорять про те, що це відновлення має бути тих перемовин таким чином. Тобто одразу інші стартові позиції. Ну і в принципі, знову ж таки, якщо ми говоримо, що має бути припинення вогню, то це питання може вирішити тільки Путін. Це абсолютно, якщо зустріч, я не бачив, щоб ми підтвердили, що хтось з нашого боку буде. Я не бачу в цьому абсолютно жодного сенсу, ні змісту для того, щоб чогось дійсно досягнути, бо росіяни на це налаштовані, ні сенсу для того, щоб щось комусь продемонструвати. Ми і так зробили достатньо. Тому що ми цей ультиматум разом ухвалили і мали б його дотримуватись. Потім всі такі, ну та давайте спробуємо, погодимось, відкладемо санкції, спробуємо зустрітись в Стамбулі. Зеленський сказав, добре, давайте зустрінемося, я готовий зустрітись з Путіним. І Росія потім мовчала, нічого не говорила, ніяк не відповідала. І викотила вчора вночі ось це, ось про цю недоделегацію. Тепер ми маємо і на це погоджуватись. Ну це ж абсурд повний. Тобто це повне підігравання Російській Федерації. Щоб Трампу щось довести, та ну, люди добрі, це ж Це ж також абсурд. Ну що Трамп говорить зараз? От він виходить і розповідає речі, взагалі, які не мають нічого спільного з дійсністю. Він такий, чи розчарований я, що Путін не приїхав? Ні, я й не очікував, що він туди приїде. Він тепер каже, Трамп, я не очікував, що він приїде, якщо мене не буде. А те, що він писав, те, що він говорив, що я чекаю зустрічі лідерів, не на рівні лідерів, на найвищому рівні в Стамбулі, те, що це має відбутися, Україна і Росія мають зустрітись, вони мають це зупинити. Цього не було вже. Все, забудьте, він цього не казав. Ні. Те, що це було вчора, позавчора, все, це цього не існувало. Існує тільки те, що є зараз. І те, що він казав, що якщо Путін і Зеленський зустрінуться там, то він прилетить, також не казав. Тепер він каже, що він не очікував від Путіна, що той приїде, якщо його не буде. Бо що? Бо Трамп тільки переможець. Трамп тільки молодець. А якщо щось відбувається так, що це виглядає ніби плювок йому в обличчя, то він такий, ні, це не плювок в обличчя, це SPF від загару. Бачите, в мене така ніжна шкіра бліда, не хочу, щоб мене попалило. Тільки так.
Ну добре, але Україні яким чином тепер реагувати на цей рівень російського представництва? Ми ж теж маємо заступників, заступників, заступників і там виконувачів обов'язків і багато інших таких посад, які би відповідали тому рівню, який запропонували погане слово, а нав'язали радше росіян або поставили перед фактом.
Дивіться, перш за все, я не бачу взагалі сенсу зустрічатись з цими представниками росіян. Бо, перше, вони нічого не вирішують. Друге, це не перемовини, це імітація, це абсолютний балаган, це зведення на нівець будь-яких реальних миротворчих ініціатив. Це повна імітація, абсолютно. Якщо вже когось відправляти на зустріч з цими людьми, не знаю кого, ну давайте відправимо Мар'яну Безуглу, Миколу Тищенка, Олексія Гончаренка, Тараса Чорновола. От приблизно це такий рівень представництва, який цілком може відповідати російській делегації.
Щодо американської делегації,
А, і Арахамію, можна ще Арахамію відправити, ну так, щоб уже...
ну, Арахамія був, до речі, в 2022-му, якщо ви пам'ятаєте, в Стамбулі. Тут певні паралелі можна провести.
Угу.
Ну, але американська делегація і те, кого висилає Дональд Трамп, це Стів Віткофф. І це, з того, що я розумію, так само Марко Рубіо. Та, є, до речі, світлини вже досить кумедні з Марко Рубіо. Ну, так вийшло там. Нас цікавить суть. Що можна сказати про цей рівень представництва?
Ми так з вами спілкуємось, наче мова йде про людей, які щось розуміються в дипломатії, в міжнародних відносинах, і тут рівень представництва про щось свідчить глибоке. Нібито це може бути якийсь знак, сигнал, але ні. Ну, от єдине, що можемо зробити, який висновок з цього приводу, так що Келлог уже точно все. Ну, прям він щось там бився, боровся, намагався повернутися в гру, але його остаточно перевели в статус весільного генерала. І от, можливо, неузгоджені заяви з приводу переговорного процесу про те, що там спочатку має бути припинення вогню, а потім перемовини, стали вже останньою крапкою. Росіяни сказали, що вони зовсім з ним говорити не будуть. І Трамп вчергове, звісно ж, на маніпуляції росіян повівся, і тому знову ж таки їде спецпредставник, який спілкувався з Росією, а той, який з України спілкувався, не їде. Просто його викидають з цього процесу, абсолютно. Ну, от, нібито були ж інсайди про те, що має бути Келлог, їхати і Віткофф. Все, Келлога забули. От тільки інсайди з'явились, після цього, очевидно, з Москви зателефонували, і Трампу сказали: ні, якщо буде Келлог, то від нас даже цей, господи, хто там, як його?
Лавров?
Там Мединський навіть не приїде.
А, Мединський, ага, ну.
Та що Лавров? Лавров, да, Лавров, то він же взагалі це...
Ну, не їде, не їде, там.
Так. Ось, тому, ну, от, приїхав Рубіо, приїхав ще вчора. Сьогодні, якби, по ідеї, він ні з ким не планує там, ну, от він зустрівся з Сибігою, вони про щось поговорили, до чогось домовились, все дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Приїде ще Віткофф, знову ж таки, як на мене, Віткофф – це взагалі спецпредставник Путіна при Трампі, тому що таких корисних ідіотів варто ще пошукати. Ну, це суто корисний ідіот, це не образа, це визначення, є такий, можна сказати, науковий термін, і Віткофф прям повністю підходить під нього, тому це не моє суб'єктивне судження, це визначення по факту. Він корисний ідіот, який працює чи свідомо, чи несвідомо, але працює на Росію. Тобто, якщо в теорії відбудеться зустріч делегацій і зустрінуться російські фунти, наші якісь представники, фунти Трампа, ну, швидше за все, це буде не на користь Україні. В принципі, якщо ми підемо на цю пропозицію росіян, то ми підіграємо Путіну, ми підемо на поводу, ми погодимось на гру за його правилами і зайдемо в перемовний процес відразу у значно слабшій позиції. Це автоматом буде виглядати, що ми погоджуємось продовжувати стамбульські домовленості 22-го року, що ми визнаємо цей рівень переговорів, що ми визнаємо те, що Путін всіх переграв, і санкцій, звісно, жорстких не буде, бо перемовини ж по факту розпочались.
Ну ось вони ж, типу, є якісь перемовини, а санкції, якщо ввести зараз, то це буде означати зрив переговорного процесу. Це провокація, це ескалація. Так робити не можна в жодному разі. Тому, якщо ми погодимось, то ми вистрілимо собі в ногу. Я по новинам ще не бачу, чи є погодження, чи його немає. Можливо, коли шановні глядачі будуть це на Ютубі пізніше дивитись, то вже якась інформація буде. Але ну навряд чи щось може змінити мою думку в цьому плані.